Що відбувається, коли у вас б'є рулем? Якщо у вас не розбитий підшипник на колесі, тут був і підшипник, то у вас рульова колонка попустилась. Попустилась, дивіться. Рульова колонка, прийнято її назвати траверса, траверса скутера. Конструкція дуже проста і не потрібно хімічити, та як тут, тут взагалі взяли, дивіться, що чуваки начудили. Взяли верхню контргайку, просто заварили до руля. Це її болгаркою, як, як кажуть, здув. <laughs> Дивіться, конструкція знизу йде підшипник. Так? І обоєма під ньому, щоб він ходив. Не перепутаєте його іншим боком. Я не буду зараз знімати, він видно, як має своє місце. Але вам не потрібно знімати. Я тут робив собі певну роботу і вирішив <laughs> показати, щоб ви не чудили. Я розумію, що зараз е, знатоки напишуть: ви тільки туди, а ми сто лет оттуда вже. Но я знаю, що подібне відео, коли я кидаю, то хлопчаки мені пишуть паралельно в лічку і кажуть: а ну гляньте, я добре зробив, а ну гляньте, я добре зробив. І я знаю, що це багатьом допоможе і цього вистачить. Коротше, дивіться, є гайка, яка ці два підшипники, тут також є підшипничок. Зараз, оп, верхній і нижній. Він в каркасі. Слава Богу, що зараз роблять, от, бачите, там, в каркасі. Він не розсипається, так як колись робили давно в радянській техніці. Да? Ну, та там і ігольчастий підшипник на <clears throat> верхню шийку шатуна треба було по іголочки вставляти. Затягуємо і верхню гаєчку, так, щоб, тобто нижню, де це і обоєма підшипника вона якби називається, так, щоб воно не ходило др-др. Ну, підтягуємо. І ось беремо. <laughs> Я вже буду замінювати, до речі, вони є різної конструкції. Я тут вже пошукав замінити, але, можливо, і цю здую, зріжу, спилю, шліфую, тому що на різьбі вона нормальна. І просто затягуйте. Вони ось так, я зрозумів, що було. Вони подивилися, що ходить. І ходило от гайка між гайкою. Подумали, що розбита гайка, взяли, заварили, щоб не випало, не випало, мабуть, і нехай скаче. Ну і затягуємо цю гаєчку до неї так, щоб ви відчували руль, щоб руль не ходив дик-дик-дик-дик-дик в боки, і щоб не ходила сама от траверса. Отак, як дивіться. Дивіться, не чересчур, вона повинна легко ходити, але вона не має мати люфта. Берете, якщо я розумію, вам не потрібно це все знімати, берете ударну викрутку, якщо ключом не залізеш, і просто туки, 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 туки піджимаєте, гайка об гайка, і воно не відкручується. Майте на увазі, друзі, не чудіть, бо, бо чуть-чуть і можна прикластись на цілу рульову.